Ці всі таблички, повідомлення, вивіски про те, що акційний товар або товар, куплений при розпродажу чи за заниженою ціною, обміну не підлягає, це є противозаконні, е, противозаконні е, вирази, які е, вводять в оману самого споживача і є прямо заборонені законом. Хочу сказати, що е, Закон України про захист прав споживачів чітко зазначає, що повинно бути вказано при розпродажі або проведенні акції. Це є три е, пункти. По-перше, це е, повинна бути чітко зазначена група товарів або весь асортимент, на який проводиться знижка. По-друге, це повинні бути часові рамки, тобто період, на який проводиться акція. Так само до споживача повинно бути доведено до його відома е, звичайна ціна, яка була, і ціна, за якою проводиться і продається акційний товар. По-друге, хочу зазначити, що е, абсолютно рівні права споживача, і закон абсолютно рівно захищає покупця, який купляє товар як за звичайною ціною, так само і за акційною ціною, за, при розпродажі або за заниженою ціною. Тобто закон України у нас навіть е, не має таких е, відсилань на те, що товар не може бути, або якісь умови, коли товар не може бути повернутий. Єдине, е, коли товар е, не підлягає поверненню, це якщо ціна на нього знижена у зв'язку з е, незначними недоліками, як тільки в тому випадку, якщо ці недоліки перед купівлею були доведені до відома покупця. В такому разі покупець розуміє, чому знижена ціна, і він в подальшому не має права посилатися на цю, цей, цей недолік з метою е, заміни товару. В всіх інших випадках спокійно е, покупці можуть керуватися статтею восьмою Закону України про захист прав споживачів, а саме мають чотирнадцять днів для повернення товарів, заміни його, повернення грошей. Ну, звичайно, тільки в тому випадку, якщо товар зберіг свій зовнішній вигляд, тобто він, ну, не був у використанні. Закон України про захист прав споживачів передбачає, є відповідна служба захисту прав споживачів, яка контролює ці питання. Дійсно, це є недобросовісна конкуренція, введення в оману споживача, користуючись їхньою правовою нездатністю відразу відреагувати на ті чи інші умови, так як, ну, люди не тримають в голові всі норми закону. Це передбачає дуже жорсткі санкції для торгового залу чи для відповідного магазину, Навіть до того, що бувають випадки, коли притягують до відповідальності, це може бути в відсотковому відно-, відсоткове відношення до обороту товару за певний рік. Ну, я зразу хочу сказати, що це треба мати залізні нерви для того, щоб відстояти своє право, право саме в таких випадках. Так як наші люди, як правило, ну, вони не хочуть на це тратити час для того, щоб е, звертатися в відповідні інстанції, писати скарги, а в подальшому, можливо, навіть звертатися е, до суду. Але закон е, дуже чітко їх захищає, е, є відповідні санкції, пені, компенсація матеріальної шкоди, моральної шкоди. Тобто, ну, ті, хто доходять до кінця, вони компенсують цей час, який був потрачений для відстоювання своїх прав. Люди повинні знати, що в кожному торговому залі є куточок споживача. Там є закон про захист прав споживачів. Спочатку потрібно починати з того, щоб з адміністратором разом відкрити цей закон, почитати статтю восьму, статтю тринадцяту Закону України про захист прав споживачів. Після того, коли продавець, власник магазина бачить, що людина обізнана в правових питаннях, відразу починається мирне врегулювання тої чи іншої ситуації. Якщо це не виходить, тобто власник стоїть на своєму, потрібно звертатися в службу захисту прав споживачів, де допоможуть і буде накладена санкція як зі сторони держави, так само будуть компенсовані всі матеріальні і моральні збитки при купівлі неякісного товару.